Жодного листочка, зате тисячі квітів. У ботанічному саду розцвіли магнолії та рододендрони. Щоб і львів'яни могли це побачити, квіткова галерея вперше у цьому році відкрила свої двері для відвідувачів. Та показати змогли не все, що хотіли.
На жаль, зима цьогорічна була з низькою температурою, і вони не найкраще її пережили, але тим не менше ми можемо побачити деякі кущі, які цвітуть, і сподіваємося, що яскраве цвітіння буде на другий рік, коли вони відійдуть від того стану спочинку, який був спричинений тою низькою температурою цієї зими.
Втім, настрою відвідувачів це зовсім не зіпсувало. І без квітучих дерев, кажуть, є на що подивитись. Найбільше весняній красі втішилися дітки, але й дорослі не приховували захоплення.
Яке смішне, правда? Диванчик.
Хочу, щось тобі тут сподобалося? Що спод...
Така квіточка.
А ще щось сподобалося?
Ну, мені рідкісні квіти подобаються.
Перший раз.
Які ваші враження?
Ну, звичайно, хороші враження. Але ще дуже мало порозцвітало, порозпускалось до.
Втім, саме зараз у ботанічному саду цвітуть такі квіти, яких в інші пори року взагалі не побачиш. Відцвітаючи, вони повністю ховаються під землею.
Ну, взагалі, багато рослин таких ранньовесняних належить до так званої групи ефемероїдів. Тобто це багаторічні рослини, вегетаційний період яких триває лише кілька тижнів. І більшу частину свого життя вони проводять у вигляді або підземних бульб, або підземних кореневищ чи підземних цибулин. А цвітуть і радують нас лише кілька тижнів.
Це первоцвіти, проліски, анемони та ряст, які весною зустрінеш у кожному лісі. Та далеко не кожен знає, що приховують добре відомі квіти.
Ця рослина – це первоцвіт весняний, народна назва ключики, або ключиками, називають його ще ключиками святого Петра. Це пов'язано з легендою, що святий Петро ненароком виронив ключі від раю, і на місці, де впали ключі, виросли ось такі чарівні квітки, суцвіття яких справді нагадують в'язку ключів.
Тим часом наступного разу ботанічний сад відкриється для відвідувачів двадцятого травня. Цілком можливо, що вхід до нього стане уже платним. Оксана Лабойко, Олег Кухар. Головні новини Львова.